Дорогі мої глядачі, пропоную вам сьогодні ідеальний сніданок вихідного дня, коли ви нікуди не спішите і можете потішити свою сім'ю ніжними пишними горіховими панкейками. А для цього вам потрібно борошно мигдалеве з очищеного мигдалю та з неочищеного, молоко, трішки кориці, порошок до печива, яйця та банан. В глибоку миску висипаю два види мигдалевого борошна, порошок до печива та корицю. Раджу вам приготувати за цим рецептом цю чудову випічку і будьте впевнені, що панкейки вийдуть ніжними, легкими, м'якими, з горіховим смаком та ароматом. Яйця потрібно розділити на білки та жовтки. Жовтки додаю в миску до інших інгредієнтів, а білки на цьому етапі залишу в спокої. В миску вливаю також і молоко, гарно розмішаю до однорідної текстури. Далі розімну виделкою один спілий банан, введу у масу. А тим часом хочу вам файно, щиро подякувати за перегляди, вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Після введення банана залишу тісто на 10 хвилин відпочити. Коли тісто відпочило, до білків додаю дрібку солі і зб'ю їх до пишних стійких піків. Тепер у два етапи введу білки в тісто. При перемішуванні чути таке легеньке потріскування. Це лопають бульбашки, які утворилися в білках під час набивання. Тому потрібно перемішувати акуратно, щоб чим більше тих бульбашок залишилося, так тісто буде пишнішим. Тісто вже більше не перемішую, щоб не порушувати його ніжність і пористість, а легенько ложкою набираю і викладаю на сковорідку, змащену олією. Якщо смажити на олії, тоді це наші оладки зі смачною хрумкою скоринкою. А якщо на сухій сковорідці, то це панкейки з рівною гладкою поверхнею. Коли зарум'янилася спідничка, перевертаємо на іншу сторону. І ще, при смаженні на олії кришкою не накривайте, щоб була хрумка скоринка, вони і так гарно просмажаться. А якщо смажити на сухій пательні, тоді потрібно кришкою накрити. Я сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт. Подавати можна з горішками, медом, сметанкою чи натуральним йогуртом. Це дуже смачно. Це той випадок, коли тане в роті, а не в руках. Готуйте з любов'ю та задоволенням. І нехай вам завжди буде ситно та смачно.